Шановні друзі, план законотворчої роботи – це те, що ми зараз з вами будемо розглядати. Там папери, там купа законопроектів. І все це є абсолютно пусте. Вам потрібен план законотворчої роботи? Я його вам накидаю за секунду тут, прямо зараз. Перший. Закон про терміни служби і демобілізацію. Тільки що тут був уряд, який був зобов'язаний не пізніше грудня подати його. Де він? Де цей законопроект? Які в нас тут плани роботи, коли головного законопроекту немає? Друге. Нам потрібен законопроект про демографічну ситуацію в Україні і кардинальні міри по її виправленню. Нам потрібно сьогодні приймати рішення про збільшення виплат на дитину. 860 гривень на місяць на дитину до 3 років – це вже навіть не знущання, це ніщо. Це вже навіть не 95-й квартал, це просто знущання з людей. Так не може далі продовжуватися. Далі, третій пункт. Обмеження зарплат в держсекторі. Скільки буде тривати? Укрпошта. Смілянський, який сидить, отримує 1,5 мільйони гривень зарплати і навіть відмовляється дати дані по своїй зарплаті. Це в нього комерційна таємниця від українського народу. Клас! Сів на власність українського народу, доїть її і каже нам: да ні-ні-ні, я вам ще нічого не розкажу. Такі, як він, Укрнафта, будь ласка, Укрнафтобуріння віджате в приватних власників, будь ласка. Далі продовжуємо. Всі величезні компанії, Укрзалізниця і поїхали, і поїхали. Рахункова палата, очолювана друзями родини Зеленських, сотні тисяч гривень зарплати. Не може ні в кого в Україні бути зарплата більше, ніж військового на нулі, які захищають цю державу.